Дарина Гусайнова родом з Гельмязова, розповідає, нині вчиться у Києві на другому курсі.
Гусейн з Гельмязова.
Участь у цьому конкурсі, каже, бере не вперше.
Зазвичай це тема.
Цьогоріч подала свої твори на дві номінації – проза та образотворче мистецтво. І в обох взяла призові місця.
Це вже як приємна традиція. Кожен, кожен рік брати участь. Але на майстер-класі я вперше.
Для киянина Богдана це перший досвід участі у творчих змаганнях і одразу третє місце, каже хлопчик.
Професійно ніколи не займався, але ж ну, мені подобається. Я малював криницю. Батьки відправили. Ну, може, тижні два пройшло з того моменту вже. Ну і ось ми дізналися, що та так, та так, ну і приїхали.
Мама хлопчика, поетеса Тетяна Череп-Пероганич, каже, це заохочення розвивати талант сина і надалі. Тішиться і такою творчою організацією нагородження.
Думаю, що це запам'ятається більше, ніж те вручення нагород, яке буде опісля.
Поки переможців у номінацію «Образотворче мистецтво» розважають художнім майстер-класом, письменники на іншій локації. Своїм досвідом із молоддю ділиться поетеса, членкиня Національної спілки письменників України Ганна Клименко-Синьоок. Вона також визначала переможців у складі журі конкурсу.
Навчити реально, якщо людина не має здібностей і таланту, це важко. Видно, навіть коли автор, авторка описує власний досвід, так, десь воєнний, якщо це переселенці, так, а є просто, коли ти розумієш, що є на основі чужих ситуацій, але це так щиро, що на останнє в мене, чесно, аж сльози реально були на, на очах. І такі тексти дуже важко оцінювати.
Черкащанка Алла Нестеренко відправила на конкурс дві поезії. Одну з них, каже, присвятила батькові. Він два роки воює.
Вкриває землю тихий вечір, він повен світла, затишку й тепла. В старенькій хаті тріскотить у печі, бабуся пироги уже спекла. Всередині витає запах глини, підсохли квіти, що е, висіли із весни. Під образами гроночки калини ще більше додають вечірньої краси.
Творчий конкурс «Роду криниця віща» відбувається уп'яте, розповідає його засновниця Валентина Коваленко. Каже, за цей період із обласного він став міжнародним.
Є вже кілька студентів, які заявилися із Італії, із Німеччини, з Австрії, з Польщі. Сьогодні у нас географія і українська розширилася, це і Кіровоградщина, це і Вінниччина, це і Чернігівщина, це і Львівщина.
Загалом, каже Валентина Коваленко, журі отримало близько двохсот робіт. Із них шістдесят стали переможцями у різних вікових категоріях та п'яти номінаціях – поезія, проза, художники, народно-декоративне мистецтво та художнє фото. Марія Гаврилян, Анастасія Кашоїд, Суспільне новини Черкаси.